Друзі, привіт! В ефірі Перший молодіжний канал. Сьогодні ми вам розповімо про нову рубрику «Що по вступу?». Ми побували в трьох вищих навчальних закладах – вуз-переселенець, інститут та університет. Поспілкувалися з студентами та викладачами, з адміністрацією, щоб вас не намахали. Нам стало цікаво, що нам розповість ректор Маріупольського державного університету вузу переселенця.
Особливість в тому, що ми, по-перше, маріупольський, єдиний Маріупольський університет, який в назві має назву, власне, міста Героя Маріуполя. Університет наш теж пройшов дуже серйозні випробування. Наші студенти, наші викладачі, наші співробітники, вони пройшли пекло Маріуполя і евакуйовувались вже після того, коли з'явилась можливість з середини, середини десь березня, але ми прийняли дуже принципово важливі рішення двадцять четвертого лютого. Ми евакуювали наші сервери, наші правовстановлюючі документи, роботу університету в дистанційному форматі з вісімнадцятого квітня. Власне, в Києві ми з чотирнадцятого квітня, коли міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет підписав наказ про тимчасове переміщення Маріупольського університету на базу Київського національного університету будівництва архітектури, і з тих пір, з того часу ми відновлюємо роботу університету офлайн.
З'ясували, що вуз, який ми вже відвідали, має власний корпус, де відбувається реконструкція приміщення.
У нас вже є приміщення, є корпус, який ми, яким ми займаємось. Ми активно залучаємо сьогодні донорів та інших наших партнерів до його відновлення, реконструкції, для того, щоб це був дуже комфортний, дуже сучасний освітній простір для наших здобувачів освіти та наших викладачів та співробітників.
Дізналися, чому ректор рекомендує вступити саме до них та розповів про міжнародну практику.
Чому варто обрати абітурієнта Маріупольський університет? Тому що ми з колегами, з нашими студентами та співробітниками вирішили відновлювати та будувати абсолютно новий університет. Ми сьогодні дуже активно працюємо з нашими міжнародними партнерами, тому що сьогодні Маріупольський університет знають у всьому світі, і у нас є запит від наших партнерів і їх бажання нам допомогти. І наша ідея в тому, щоб максимально інтернаціоналізувати кожну освітню програму, яку ми маємо. Тобто у нас в кожній освітній програмі, в кожній спеціальності буде іноземний компонент. Тобто курси, майстер-класи, програми стажувань, мобільність, коли наші студенти будуть мати змогу отримати цю закордонну експертизу, познайомитись з закордонним досвідом, покращити знання іноземних мов, і що дозволить їм в майбутньому стати конкурентоспроможними спеціалістами. Також наша Ще одна принципова позиція. Ми максимально посилюємо іншомовну підготовку наших здобувачів освіти. Ми максимально збільшили години іноземних мов абсолютно у всіх наших навчальних програмах. Тобто наші студенти мають добре володіти англійською та іншою мовою, хоча б однією. І ми ці можливості створюємо. Плюс ще один наш дуже принциповий і крутий проєкт – це перетворення Маріупольського університету на цифровий університет. Ми створюємо абсолютно нову концепцію цифровізації, коли у нас під наш новий оновлений сайт, а ми зараз займаємось і ребрендингом, тому що це буде абсолютно новий,
Нове життя.
нові візуалізації, нові айдентики, нові логотипи, нові кольори, нові шрифти, абсолютно нова ідентифікація університету. Один приклад, у нас є домовленість з університетом Корнелл, це університет Ліги Плюща зі Сполучених Штатів, це один з найкрутіших університетів світу. І нам, студентам Маріупольського університету, Корнелл відкриває доступ до своєї платформи дистанційного навчання. Протягом навчання на своїй освітній програмі студент буде обирати кілька курсів, їх проходити, отримати, отримувати за результатами сертифікат. І потім будемо розмовляти вже про подвійні дипломи і інші можливості, які для студентів будуть відкриватися. Тобто у нас дуже багато конкурентних переваг, і Маріупольський університет в Києві, він абсолютно не втратив ні в якості, ні в організаційних питаннях. Ми ще сильнішими стали і ще більш розвиненішими.
Також поцікавились про плани та роботу студентського самоврядування Маріупольського державного університету.
Студентська рада, вона не припиняла свою роботу. У нас наша голова студентської ради Даша Дзигарь, та вона активно займається волонтерським рухом, активно е, залучається у всі проекти, програми, бере участь в наших університетських питаннях, безперечно. І студентська рада дуже сильна, вони згуртовані, всі їх проекти продовжуються і, в принципі, вони дуже нам допомагають. Маріупольський університет сьогодні він доводить, що головне в університеті не стіни, а люди. І, в принципі, ми абсолютно непомітно, так скажемо, відновили абсолютно повноцінно всю нашу роботу. І наші колеги, наші викладачі, співробітники, студенти іноді, ну, такі питання задають, і ми так, так організували зараз роботу, що це, в принципі, ніхто не помічає, де ми можемо бути, чи в Маріуполі, чи в Києві. Тому що абсолютно непомітно те, що люди таке пережили, те, що втратили все, те, що вимушені були переїхати, те, що наші співробітники, є випадки поранень, є випадки дуже складних, так скажемо, евакуацій, дуже тяжких. Тому сьогодні повноцінно всі згуртувались, родина університету об'єднується, продовжують прибувати наші колеги до міста Києва, до нашої нової, до нового міста дислокації. І, в принципі, абсолютно ефективно і успішно працюють всі. Корпус, який нам надав Київський національний університет будівництва архітектури, зробити крутим. Там буде абсолютно шикарна, ну і плюс університет зараз трансформував, ми переглядаємо нашу місію, тому що ми бачимо університет магнитом для маріупольців. Тому що, як ми президенту України сказали, йому ця ідея сподобалась, він підхопив її, що серце Маріуполя буде битися, серце Маріуполя в Києві буде битися в Маріупольському університеті, а відновлення Маріуполя розпочнеться з відновлення Маріупольського університету. Ми організовуємо спеціальний центр з Маріуполем в серці, і це такий гуманітарний штаб вже наш працює, де наші співробітники, викладачі, студенти та всі маріупольці отримують допомогу. Ми, тому що дуже багато запитів від міжнародних партнерів, українських, з метою допомогти. Дуже багато людей хочуть допомогти. І ми гуманітарний штаб створили, щоб систематизувати, в систему привести всі ці запити і щоб максимально допомогти всім маріупольцям. Тому що університет і в першу чергу, безперечно, вступна кампанія. Ми орієнтуємось на маріупольців, які переїхали в Київ, в регіон, в інші місця в Україні. Ми орієнтуємось на Донецьку область, безперечно, тому що ми маємо молодь цю прибрати з, так скажемо, інформаційного простору і пропагандистських цих картинок окупантів, тому що вони створюють ці перепони, щоб не випустити молодь.
Нам було цікаво дізнатись про роботу та навчання в режимі онлайн.
Ну, ми, звичайно, будемо створювати найбільш комфортні умови для всіх абітурієнтів, для всіх студентів. Ми сьогодні працюємо і в таких форматах, коли студенти десь за кордоном можуть якісь стипендії отримувати. Ми оформляємо програми спеціальні стажувань для них, щоб легалізувати їх перебування там і визнати потім ті курси, які вони там прослуховують у нас. Ну, тобто, щоб найбільш комфортні, сприятливі умови створити для студентів та всіх наших учасників освітнього процесу. Будемо продовжувати так і далі робити, тому що наша молодь, вона настраждалась дуже сильно, а ми маємо створити зі свого боку, свого боку максимально перспективи для них, для того, щоб вони ставали крутими спеціалістами і максимально залишались в Україні, тому що ми розуміємо, що для нас, Така проблема, як відтік мізків, буде дуже серйозною в країні, а ми маємо молодь максимально залишити і створити для неї умови в Україні, щоб вони отримували той міжнародний досвід, який, який вони хочуть отримувати, тому що запит у них є, для того, щоб вони відновлювали країну після перемоги, тому що це саме вони будуть робити.
Поспілкувавшись з ректором, ми з'ясували, що, незважаючи на всі складності та військовий стан, вони продовжили роботати та навчати фахівців. А що нам розповість заступник ректора з питань вступної кампанії? Чи є якісь нові нововведення, чи як бути тим студентам, які переміщені? Тобто є вузи, які закриваються, ви знаєте про стан, що відбувається в Маріуполі і багатьох інших містах. А студенти переводяться. А як ця система проходить у вас? Ну, давайте по порядку.
Угу. Ну, дійсно, вступна кампанія в цьому році вона буде мати особливий характер, і ми дуже радіємо, що Маріупольський державний університет перемістився. Він зараз функціонує в місті Києві, і ми здійснюємо набір по всім спеціальностям нашого університету по бакалаврату та магістратурі. У нас більше вісімдесяти освітніх програм. Зокрема, у нас є й нова спеціальність на бакалавраті – це дизайн, це креативна спеціальність, ми чекаємо вступників на них. Е, які нововведення? Ну, по-перше, те, що в цьому році наші абітурієнти складають національний мультипредметний тест, який складається з трьох предметів. Це українська мова, це математика і історія України. Е, особливістю цього національного мультипредметного тесту є те, що вступники приходять до пункту тестування, вони сідають за комп'ютер і складають один тест великий з трьох предметів. Якщо минулого року, ми пам'ятаємо, вони складали три З Н О в різні дні за різними на вибір вступника предметами, то в цьому році це єдиний тест. Маріупольський державний університет, як переміщений заклад вищої освіти, ми подали заявку на фіксований обсяг державного замовлення, і ми сподіваємося, що ми отримаємо наші бюджетні місця до подачі документів на перший курс. Це до двадцять дев'ятого липня, коли вже розпочнеться активна подача документів до закладів вищої освіти.
Окей, а щодо льготних категорій, є вони у вас в цьому році? І чи для них буде якісь поліпшення, чи, ну, ось такого плану?
Угу. Дійсно, є спеціальні умови вступу для осіб, які мають, особи, які мають обмеження. Це і особи з інвалідністю, це і особи, які постраждали внаслідок війни, і це і учасники бойових дій, і, звичайно, наша така пільгова категорія – це внутрішньо переміщені особи. Для них, знову ж таки, ми будемо, очікуємо порядок, і для них буде спрощена процедура вступу. Можливо, це буде за індивідуальною усною співбесідою, яка буде проводитися дистанційно, в дистанційному форматі. Це значно полегше вступ таких категорій до університету.
Дізнались, після якого класу абітурієнт може вступати до вищого навчального закладу.
Після одинадцятого класу на на базі атестату про повну загальну середню освіту також до нас можуть вступити на старші курси на базі диплому молодшого бакалавра, фахового молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста. І там уже відповідно до спорідненості спеціальності абітурієнт обирає, чи там на другий, на третій курс, ми його зараховуємо знову ж таки за результатами зовнішнього незалежного оцінювання минулих років або національного мультипредметного тесту цього року.
Поспілкувались про те, як бути переселенцем та що робити з документами, які втрачені.
Ну, дійсно, наразі така ситуація, що дуже багато студентів залишилися без, без свого місця навчання, і до нас вже надходять численні звернення щодо поновлення, переведення до нашого університету з інших закладів освіти. Що потрібно зробити? Ну, по-перше, звернутися до приймальної комісії для того, щоб дізнатися той перелік документів, який необхідно для переведення до нашого університету. Потім необхідно звернутися до факультету, ми спрямовуємо до наших деканів для того, щоб вони могли прорахувати академічну різницю, з'ясувати, на який курс, на яку саме спеціальність може абітурієнт вступати на підставі або академічної довідки, або інформацію з єдиної електронної бази з питань освіти. І вже потім за співбесідою, для того, щоб виявити рівень знань вступника, ми його переводимо до нашого закладу. Така ж сама процедура і щодо поновлення. Якщо якісь студенти загубилися, чи наші студенти, які були свого часу відраховані від нашого університету, вони можуть поновитися до складу студентів і долучитися до родини ем де у.
Окей, а що робити і які потрібні документи? Ось наразі є дуже багато вузів, які під окупацією, і документи просто знищено. Що робити в такому випадку і взагалі які потрібні документи для того, щоб перевестись до вас?
Угу. Дійсно, необхідно мати певний перелік. Це, наприклад, як академічна довідка про результати навчання, де буде перераховані всі всі дисципліни, всі наявні оцінки, або буде запис, що атестована. Потім, за можливістю, заліковка або індивідуальний план здобувача вищої освіти. Якщо такої інформації немає, то ми вже витягуємо інформацію або з електронної бази з питань освіти, або робимо запит до міністерства з метою з'ясування шляхів вирішення цієї проблеми.
А якщо наразі студент, абітурієнт знаходиться за кордоном, а звісно, він може подати документи через електронний кабінет, а я так розумію, у вас працює ця функція.
Так, звичайно, для в будь-якому випадку, якщо студент знаходиться на території України, за кордоном, на тимчасово окупованій території, головне створити електронний кабінет, де він зможе завантажити всі свої документи. Але, знову ж таки, якщо переліку документу не вистачає для створення електронного кабінету, він звертається до приймальної комісії, і ми вже в паперовому вигляді оформлюємо цю паперову справу особову, да, і вже приймальна комісія завантажує туди необхідні довідки і документи. Знову ж таки, це дуже Спрощує так вступну кампанію, оскільки наразі у нас відбувається реєстрація на магістерський комплексний тест, магістерський тест навчальної компетентності, де здобувачі, знаходячись будь-де, вони зможуть подавати на реєстрацію, надсилаючи документи на електронну адресу приймальної комісії. І ми вже потім реєструємо.
Обговорили питання проживання студентів, яким необхідний гуртожиток.
Ви знаєте, гуртожиток нашого університету в Маріуполі – це був прикладом для того, як повинні жити студенти, в яких комфортних умовах вони повинні навчатися. Зараз ректор робить все, щоб не опускати цю рамку, і він знаходить всі ці можливості, і він нас впевнив, що як наші студенти, так і майбутні вступники, майбутні наші абітурієнти, вони жили в комфортних умовах. Тому я знаю нашого ректора, якщо він сказав, то це так і буде.
Дізнались про умови вступу до магістратури.
В цьому році студенти, які закінчили освітній ступень бакалавр, вони вступають до магістратури за різними спеціальностями. Є певний перелік кон'юнктурних спеціальностей, для яких вступ необхідно, для вступу необхідно скласти магістерський тест навчальної компетентності, і окремо для права це буде магістерський комплексний тест. Для інших спеціальностей, які також затребувані, ці спеціальності отримують підтримку від міністерства, і тому вступ на ці спеціальності передбачають або фаховий іспит у дистанційному форматі, або, якщо вони бажають вступити на контракт, це написання мотиваційного листка. Для того, щоб зареєструватися і скласти цей магістерський тест навчальної компетентності та магістерський комплексний тест, необхідно зареєструватися. От наразі зараз двадцять сьомого червня по вісімнадцяте липня відбувається реєстрація на ці тести, здійснюється приймальна комісія. Ми надсилаємо їм, вони надсилають нам свої всі особисті дані, інформація про навчання, і ми їм надсилаємо їх екзамінаційний листок. До того ми ж передбачили такий варіант, якщо абітурієнти, наші бакалаври, які знаходяться на тимчасово окупованій території, ми їм придумали спрощену систему подачі документів для того, щоб вони в телефоні могли їх подати. І дійсно у нас дуже таких багато вже студентів, які зареєструвалися. І після того буде за десь за тиждень до початку складання магістерського комплексного тесту, їм прийде в їх особистий кабінет інформацію, де саме буде проходити. Наразі дуже великий перелік населених пунктів, де може проходити цей магістерський тест, зокрема за кордоном.
І також обговорили дедлайни вступної кампанії.
Ну, по-перше, всі наші терміни прописані на сайті нашого університету. У вкладці окремо у нас є бакалавр, окремо є магістратура. Щодо вступу на перший курс, то початок подачі документів відбувається з двадцять дев'ятого липня по двадцять третє серпня. В цьому році це такі розтягнуті терміни для того, щоб всі вступники могли вступати. Перший наказ, який ми отримаємо, це буде бюджет на перший курс, він буде п'ятого вересня і вже десь у восьме, дев'яте, десяте Вересня це буде вже контрактна форма навчання наказ. Щодо магістратури, то подача документів проходитиме з шістнадцятого серпня по п'ятнадцяте вересня.
Де можна знайти вашу інформацію? Можливо, є телеграм-канали, можливо, це соціальні мережі Facebook, Instagram. І як це зробити?
Ну, нам дуже пощастило, що у нас є такий класний прес-центр, відділ зв'язку з громадськістю. Тому будь-яка актуальна інформація у нас розміщена на сайті. Перше. По-друге, у нас є телеграм-канал. По-третє, у нас дуже класна сторінка у Фейсбуці «Вступник ем де у», де ми постійно-постійно викидаємо інформацію не тільки, яка відбувається в нашому університеті, в міністерстві, на Українському центрі оцінювання якості освіти. Наразі це є актуальним, так? Всі наші переліки спеціальностей, вартість навчання, тобто будь-яка інформація, що стосується актуальна для вступника, вона на саме на цих комунікаційних, да, каналах відображається.
Отже, друзі, вступна кампанія розпочалась. І тільки вам вирішувати, куди вступати. А ми допомагали, щоб вас не намахали. Тож підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, коментуйте. До зустрічі, па-па!